Четвертий піхотинець, побачивши трагічну долю своїх товаришів, дає по газам. Пілот, в свою чергу, нікуди не поспішає. Його витримка приносить свої плоди. Тікаючи, Іван демаскував позицію п'ятого бійця групи. Пілотом приймається рішення підірвати дрон у повітрі дистанційно, щоб накрити уламками обох. Оскільки попадання не було прямим, приймається рішення провести дорозвідку. І, як виявилося, недаремно. Повітряний підрив спрацював на 50%. Один Іван у пеклі, а от другому з цим все ще потрібна допомога. Фугасний заряд перетворює останнього бійця штурмового відділення на шашлик і ставить жирну крапку на спробі штурмувати, принаймні на цей раз.